Це все круто, круто. Так, друзі, е, радий всіх бачити. Е, вчора дуже-дуже радий був е, тому, тому, що зустрілися на нашій традиційній стратсесії. Вона показала, що, що ми дуже-дуже так рівномірним шаром розподілені між песимістами і оптимістами. Якщо коротко, ну ми звіти всі, звичайно, інфографіки надішлемо, і презентація буде моя у вас. Е, розподілилися, значить, оптимісти і песимісти в двох базових розтяжках, двох базових сценаріях, які ми обговорювали. Це сценарій е, скорочення чи збільшення, чи підтримки на чинному рівні міжнародної допомоги, фінансової, безпекової, військової, дипломатичної. І рівно-рівно п'ятдесят на п'ятдесят ми розділилися в цьому питанні. І е, питання замирення. Чи, чи буде мир, чи буде продовження е, бойових дій і війни теж з невеличким, з невеличкою перевагою позиції, що буде, будуть продовжуватися бойові дії. Ну, але це, це ми просто таку голосувалку зробили, але насправді ми маємо готуватися до всіх чотирьох сценаріїв, які, які виходять, тобто і до сценарію продовження бойових дій при скороченні міжнародної підтримки, це, власне, інерційний сценарій, який ми на, наразі маємо, а сценарій тимчасового замирення з збільшенням міжнародної підтримки, він насправді малоймовірний, абсолютно малоймовірний, тимчасовий, і покладатися на нього не слід. Ми виходимо з мінімальних сценаріїв, готуємо плани дій на двадцять шостий рік для наших бізнесів, виходячи з цього мінімального сценарію, і, відповідно, все те, що буде в кращий бік, просто дасть нам більше можливостей для зростання. Але орієнтуємось на зростання саме в негативних умовах. Що по діях? Ну, звичайно, це персонал, ключовий персонал, збереження, розвиток, як багато груп вчора робочих напрацювало логіку, все ж таки створення кадрового ресурсу, а не покладання на те, що якось сам знайдеться. Ні, до навчання, велбінг, утримання, максимальна автоматизація, ей ай-powered businesses, це, це наш принцип ще з дві тисячі двадцять другого року, але ну, наздоганяємо тих, хто, ті, хто не встиг почати діяти в цьому напрямку. Далі це, звичайно, value chains, долучення до, до ланцюгів, кластерів, консолідаторів по закупівлях, по виходу на зовнішні ринки, по по партнерських продажах, по спільному інвестуванню, по дозавантаженню виробничих потужностей. Коротше, все, що треба, треба нам для того, щоб тримати позицію там, де є максимум доданої вартості в рамках ланцюга. Третя штука – це, звичайно, експорт. По, по максимуму борд на наступний рік буде концентруватися на саме експортній допомозі і спіль, спільне, спільне забезпечення безпеки. Ось. Таким чином, таким чином є що робити, є розуміння того, як перетворити рік, який вчергово буде роком випробувань, на, на рік все ж таки зростання. Я вчора оприлюднив цифру, бордівські компанії зросли на тридцять відсотків в середньому, що на тридцять відсоткових пунктів вище, ніж в середньому по країні. Так що дуже круто. Якщо ваш особистий показник менше, то це означає нічого страшного, рухаємось, рухаємось далі, шукаємо можливості. В Board Management Club, Marketing Club, закидуйте запитання в форматі, а як зростати швидше. Ну, будемо шукати відповіді. Якщо у когось є персональні запитання до мене, ви знаєте, завжди я відповідаю, придумаємо якусь цікаву ідею, яку ви зможете реалізувати. Ну, а за фінансами, за фінансами, будь ласка, в наш проектний офіс, Костянтин Паскевич, гроші точно знайдемо. На, на переробні проект, на переробну промисловість взагалі легко, інші будемо шукати гранти чи, чи державні програми. Так, <clears throat> по, по, по виборах і по угодах оновлену, оновлений таку інфографіку в телеграм-каналі, в Фейсбуці не публікував, в телеграм-каналі можете подивитися. Ніякого просування особливо до компромісу на українській території немає. Компроміс залишається на російській базі, так що поки, поки я не бачу сенсу і можливостей для наших переговірників фіналізувати ці документи. Як би не виносили в додаткові документи, вже чотири документи є, які, е, окрім три, три, окрім е, мирної угоди. Але е, усюди формулювання по відношенню до України – це не гарантії. Відвід військ з Донецької області з умовною п'ятою статтею чи аналогом формулювання, як було в Будапештському меморандумі, Україну, звичайно, не задовольнить. Розділення документів – це також, здавалося б, це може бути таким інструментом пошуку компромісу більш легким, але для України це означає, що одні документи будуть виконуватись, інші ні. Коротше кажучи, прогресу точно немає. Подивіться, там в інфографіці це, це дуже-дуже чітко видно. Мінус шість був попередній варіант, мінус п'ять зараз, після тижня глибоких переговорів. Це не просування, це не компроміс. Ну і компроміс взагалі ми з вами багато разів говорили, неможливий. Механізовані штурми по Покровську провалилися. Там Сирський продовжує наполягати, що ми контролюємо тринадцять квадратних кілометрів проти шістнадцяти у росіян, але насправді фактично присутності нашої там немає. Це лише вогневий контроль, а не фізичний контроль. Так що, на жаль, нічого хорошого. В Мирнограді приблизно двадцять відсотків вже контролюється ворогом, але поки, поки оточення немає. І логістика умовно контрольована, умовно. Бо там все прострілюється, так що відхід, я думаю, що цілком можливий найближчими тижнями. Ось такі ситуації, друзі. Зберігаємо оптимізм. По вчора я підтвердив, що по, по ФОПах, по, по спрощенці з міністром фінансів в нас зараз конструктивний діалог, ми знайдемо рішення і двадцять третього, нагадую, коаліцію зустрічаємось з міністром фінансів. Готуйте, будь ласка, ваші запитання, надсилайте мені, будемо, будемо все це обговорювати з ним. Всіх обіймаю, гарних вихідних, тримайтеся, друзі. Розвідники кажуть, що е, ймовірні, ймовірні обстріли на вихідних, але е, поки не, не настільки масштабні, як е, були. Але все одно будьте обережні, будь ласка.